Всіх вітаю! Сьогодні обзор монетки України дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Монетка виготовлена з алюмінію і з браком реверса. Ціна такої монетки стартує від п'ятнадцяти-двадцяти доларів за один екземпляр. Аверс монети з зображенням тризуба, зверху напис Україна, внизу дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монета має гладкий і реверс монети, напис дві копійки і, як бачимо, ось такого типу, друзі, брак. Що і дає монеті ціну у десятки тисяч разів дорожчу номіналу. Якщо у вас є така монетка, я її купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.